Боєприпаси, які були.
Головне слово має міністр оборони України Дмитро.
Сьогодні ми домовились про низку важливих кроків. Перше – це створення спільної оперативної групи з безпілотних авіаційних систем, до складу якої ввійдуть представники українських та польських збройних сил. Ця група стане платформою для координації і розробки спільних ініціатив. Ми будемо інтегрувати новітні технології захисту і ініціювати нові проекти, які мають посилити захист наших людей і нашої критичної інфраструктури.
Питання є важливим, бо відомо, що коли йдеться про JT.
Центральним елементом цієї спільної оперативної групи будуть програми спільного навчання, які, я впевнений, посилять нашу спроможність протистояти спільному ворогу.
Польща відіграє ключову роль у підготовці українських солдатів.
Ми домовились сьогодні про окремі програмні продукти, до яких надамо доступ нашим польським колегам, для того, щоб вони могли бачити заздалегідь всі атаки росіян, зокрема ті, які будуть спрямовані потенційно проти наших сусідів, наших друзів. Відповідно, ми будемо розширювати цю співпрацю і також ділитися нашим, скажімо, програмним продуктом і інформацією, яка є в нашому розпорядженні, координувати нашу діяльність, наші зусилля якраз на військовому, на технічному рівні.
Знищимо російські дрони і шахеди, і приманки. Пане міністре, перше питання.
Друге, будемо посилювати співпрацю між нашими оборонно-промисловими підприємствами. Україна є світовим лідером у сфері безпілотних систем, тому ми готові розвивати спільні проекти у напрямку повітряних, морських і наземних дронів, роботизованих систем.
Мовимо і про співпрацю дронову, але, як розуміємо, чи би пан закупив арматохаубиці «Краб» у Польщі.
Це є співпраця між як збройними силами, так і установами, дослідницькими, науковими, але також між нашими промисловостями. Нам дуже важливо, щоб ми могли створювати спільні ініціативи оборонної промисловості.
Від польських колег. Прохання піднімати руку, будь ласка. Почнемо з польських колег.
Співпраця, ще раз її підкреслю, дронова і антидронова. Це великий виклик, це велика можливість для всієї Європи, адже йдеться не лише про Польщу. Але ми говоримо із Європейською комісією. Вчора, позавчора я розмовляв з комісаром Кубіліусом про дії, які може Європейський Союз вжити з іншими країнами східного флангу, бо це стосується всього східного флангу Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу.
До пана прем'єр-міністра Шмигаля я хоча б запитати просто.
Ми скоріше говоримо про навчання інженерів, навчання військових, які будуть протистояти і захищати повітряний домен, так званий air domain. Тут мова йде не лише про дрони-перехоплювачі, тому що це лише вершинка цього айсбергу, який дозволяє захищати наше небо спільно над нашими країнами. Дуже важливо координація роботи десятків різноманітних служб обладнання. Дуже дякую. Дуже дякую.